Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Пропоную вам сьогодні поринути у світ чарівної природи. Для вас у мене є загадка. Давайте її відгадаємо і дізнаємось, хто ж до нас сьогодні завітає. Що за гостя завітала? Холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки нам травичку і квітки. Здогадалися, малята, що ж це за гостя така? Молодці, малята, це весна. Дійсно, після лютої зими до нас завітала чарівна, ніжна красуня весна. А чи знаєте ви, малята, що з весною настає? Давайте разом розглянемо. Сніг у полі розтає, теплим промінням сонце зігріває землю. Навесні з'являються перші квіти, прокидаються у лісі тварини після зимового сну. Повертаються із вирію пташки. Люди змінюють теплий зимовий одяг на легкий весняний. Пташки в'ють гнізда, готують житло для своїх маленьких пташенят. У садках та парках цвітуть дерева. Навесні у людей дуже багато турбот на городах, у полях та квітниках. Дощик землю поливає. Малята, все це настає з приходом весни. А зараз я пропоную вам пограти в гру, що дарує нам весна. Будьте уважні. Весна дарує тепле сонечко. Весна нам дарує яскраві квіти. Весна нам дарує дощик. Весна дарує зелену травичку. Весна дарує нам пташок. Весна дарує зелені листочки. Весна дарує нам квітуче дерево. Дітки, а тепер давайте спробуємо повторити разом. Весна нам подарувала що? Правильно, тепле сонечко. Весна подарувала що? Так, яскраві квіти. Весна подарувала нам що? Молодці, дощик.
Весна подарувала що? Вірно, зелену травичку. Весна подарувала кого? Молодці, пташок. Весна подарувала що? Молодці, зелені листочки. Весна подарувала що? Правильно, квітуче дерево. Малята, ви такі розумнички. У вас все вийшло. Мені дуже з вами сподобалось. До побачення!